Шановне товариство, сьогодні, у переддень Нового року, я хочу звернутися до всіх підгороднян і в першу чергу до всієї України. Справа в тому, що мені дев'яносто два роки. І я бачила справжнє обличчя фашизму. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Одеський збірний детдом від Сталінграду і Камишина відправлявся в далекий Урал на пароплаві, який носив назву «Страж революції». Це був дитячий будинок, це були ранені, це були люди, воїни, які захищали від фашизму в Другій світовій війні. Я бачила кров, я бачила смерті, я бачила, як горить Волга, як по Волзі ідуть трупи дітей, трупи ранених. А Месершмітт так близько наближався до води, що здавалося, що він зараз зачепить наш пароплав. І навіть він усміхався. Я на все життя запам'ятала вишкірені зуби, посмішку німця, у якого була, можна сказати, коняча голова, так мені здавалось. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Сталінград, Камишин, город, зенітні установки, і за містом Камишин розташований дитячий будинок. В ньому не вистачало вже декількох дітей, які попливли трупами по річці Волзі. Шановні громадяни, я бачила справжній фашизм.
Я хочу сказати декілька слів із щоденника Олеся Гончара, який сказав, що Росія – дочка України, але загребуща, агресивна і з домішкою азіатчини. От який був фашизм. Мій брат Толя тисяча дев'ятсот двадцятого року народження був талановитою людиною і згорів у танкові, він був танкістом, закінчивши школу Наро-Фомінську. Але це була настільки талановита людина, що її важко описати одним, одним словом. Він був художник, він був поет, він знав на пам'ять Шевченка, він знав на пам'ять Катерину, сон Шевченка і міг з любого рядка продовжувати поеми Шевченка. Толя загинув у Другій світовій війні, в першу чергу загинув за Україну. Він знав абсолютно <clears throat> досконало німецьку мову. Він займався йогою, був спортсменом. В його було стільки талантів, що не могла їх вмістити одна людина. Це був брат Анатолій. Все життя я пропрацювала в школі в Запорізькій області і у нас, у Дніпропетровській області. <clears throat> Я завжди виховувала у людей, у учнів любов до своєї батьківщини, до її мови, до її традицій, до її краси, до її багатства. Бо наша ненька Україна не перевершена у своїх багатствах і в своїй красі. Це повинні були завжди діти розуміти з першого класу, і ми цю любов виховували завжди. Педагогічним колективом, який був надзвичайно талановитим, я можу зразу назвати із школи номер два десятки людей, десятки вчителів, які заслуговують найвищої нагороди підмінника народної освіти.
Я була причетна як депутат нашої міської ради до <clears throat> створення музею, краєзнавчого музею у місті Підгородньому, основи якого заклав великий кобзар, великий українець Олексій Семенович Коваль. Він був відомий на всю Україну і теж загинув від лап кагебістів. Він виховав і учнів, які продовжували справу Коваля. Я можу назвати одного із них, Толю Цвіткова, який був причетний до створення музею і деякий час після Коваля очолював цей музей. Наша школа була відома на всю нашу не тільки область, а й на Україну. Про нас писали, про нас писало міністерство, про нас писали письменники. Школа була удостоєна самого високого звання. вісімнадцять школ Дніпропетровської області одержали звання зразкової, і в тому числі Підгороднянська середня школа номер два, яка виховувала не тільки трудове навчання було відоме на всю Україну, вихована любов до всього українського. Якщо звертатись в Україну, то мені б хотілося звернутися до неї, до України словами Василя Симоненка. Я заради тебе перли сію, я заради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Справа в тому, що <clears throat> я пішла із школи, залишаючи свою посаду дуже з важкою душею, можна сказати. Тому що <clears throat> і райком партії, і обком партії намагалися зразкову школу перетворити на російську, і щоб викладання в ній було на російській мові. Я сказала, що цього не буде, і в буквальному смислі слова стала дибки. Вони сказали, тоді ви позбудетесь своєї посади. Я говорю, я знайду собі місце І в тому числі і з ручкою, і з пером. І я це зробила. Я написала три художні книжки, у які у художньому гумористичному жанрі показували виховну роботу нашої школи. Я написала п'ять хрестоматійних томів, можна сказати, під двадцятью чи більше рубрик. Намагалась відтворити те, що не вистачало в сучасних програмах. Але червоною ниткою проходило в усіх рубриках патріотизм, любов до України, любов до батьківщини, любов до мови, традицій, культури і, в першу чергу, до народу. Ми перемогли у Другій світовій війні, ми перемогли фашизм і ми переможемо рашизм. Ми переможемо, бо наша Україна незламна, бо буде перемога за нами і, можливо, дасть Бог у двадцять четвертому році. Слава Україні!